Вітаю вас на каналі. Перед вами кущі ожини сорту Black Magic або Чорна Магія. Цей сорт є ремонтантним. Кущі компактні, прямо стоячі, типу куманіка. Виростають висоту до 2,5 метрів. Оцей пагін виріс цього сезону. Молоді пагони мають колючки, ягоди крупні та солодкі. Сорт стійкий до захворювань. Ще трохи і будуть перші ягоди. Оці ягоди це є на пагонах минулого року, а з тих пагонів, що виросли цього сезону, восени будуть ягоди ще раз. Ось можна побачити, що тут уже ягоди зелені, а на молодому пагоні ще тільки буде цвісти. Це є ознака ремонтантності сорту. Бачимо шипи. Молоді пагони мають шипи.
Сорт потребує підв'язки, тому що вітер може поламати ось ці пагони, оскільки вони величезні, до 2,5 метрів. Кому цікаво, сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавих відео.